Аплодисменти Єлизавета Білозір. Ну, подивіться, які ми. Я спеціально волосся відростила, щоб на неї бути схожою. І пісня, яка прозвучить, як називається? Як?
Доля.
Пісня називається «Доля». Oksana Bilozir і Єлизавета Білозір. І пісня «Доля», яка об'єднала нас сьогодні в цьому залі. Доля! Доля!
Тихий місяць за вікном серед неба сяє, мрія тихо плине сном краєм пролітає, нам дарує благодать навіть серед ночі, на світ, на Божий світ відкриває очі, про щасливе майбуття розказати хоче. Ти прийди за мною, ти прийди за мною, ти прийди за мною, мрія. Ти прийди за мною стежкою крутою, бо для нас з тобою зірка вже зійшла. Плине час рікою, стане лід водою, бо для нас з тобою доля розцвіла. Мрія наша птах легкий, посмішка дівоча, дотик ніжної руки поміж росточок. Мрія нас у темну ніч від біди врятує, клич мрію, не мовчи, Бог цю пісню чує. Клич її та не мовчи, Бог цю пісню чує. Ти прийди за мною, ти прийди за мною, ти прийди за мною, мрія. Ти прийди за мною стежкою крутою, бо для нас з тобою зірка вже зійшла. Плине час рікою, стане лід водою, бо для нас з тобою доля розцвіла. Ти прийди за мною стежкою крутою, бо для нас з тобою зірка вже зійшла. Плине час рікою, стане лід водою, бо для нас з тобою доля розцвіла. Ти прийди за мною, ти прийди за мною, ти прийди за мною, мрія. Ти За мною стежкою крутою, бо для нас з тобою зірка вже зійшла. Плине час рікою, стане лід водою, бо для нас з тобою доля розцвіла. Ти прийди за мною стежкою крутою, бо для нас з тобою зірка вже зійшла. Плине час рікою, стане лід водою, бо для нас з тобою доля розцвіла.
Єлизавета Білозір, перший виступ публічний з Оксаною Білозір. Слухайте, то де в Броварах? Дякуємо! Ви знаєте, які потрібні ваші аплодисменти сьогодні. Дякую, Лізочка моя дорога. Дякую.